Сьогодні четверте серпня, і тема цього дня – думка оточення, оточуючих щодо вас і реакція на цю думку. Думка оточуючих – це думка, яка належить конкретно кожної людини. Ну, от кожна людина висловлює цю думку, і ця думка їй належить. Тобто ця думка не стосується абсолютно вас, вона не формує вас, вона ніяким чином не відображається, не відображає вас, ваш внутрішній світ, те, якою людиною ви є. Тобто ця думка належить конкретній людині, яка її висловила. І також суспільна думка, яка належить групі людей, вона не стосується взагалі вас. Тому важливо, важливо є те, що ви думаєте виключно про себе. Оце і є те, що формує вас із середини. середини. Ваша думка, ваша конкретна думка – це те, що визначає вас, а не думка оточуючих. Всім гарного дня!